Привіт, друзі! Ви на каналі driveyourlife, я Костянтин Луговий. Сьогодні ми поговоримо про подушки безпеки автомобілів. Всі ви знаєте, що кожний сучасний автомобіль оснащений подушками безпеки. В разі аварії вони дуже часто допомагають врятувати життя водію та пасажирам. Але як саме вони працюють? До чого тут хімія і які саме хімічні реакції допомагають врятувати життя багатьох людей? Поговоримо сьогодні про це. Поїхали! Отож, як працює подушка безпеки? В разі аварії подушка має майже миттєво надутися, тобто має утворитися дуже великий об'єм газу майже за мить. Якщо подушка буде наповнюватись повільно, то, на жаль, вона не встигне врятувати, вона просто буде безкорисною. Але тут постає проблема. Як зробити так, щоб буквально за 30-50 мілісекунд подушка надулася повністю? Ну, перша ідея приходить одразу встановити якийсь потужний компресор, який міг би накачати велику кількість повітря за дуже маленький час. Це, в принципі, можливо було б зробити, але проблема в тому, що чим більш потужний насос або компресор ви будете використовувати для того, щоб він швидше накачав це повітря, тим, на жаль, довше його треба, ну так би мовити, заводити, тобто розкручувати, поки він набере оберти і стане здатним з такою швидкістю прокачувати це повітря. На жаль, ця проблема таким механічним способом не вирішується. Але, як ви знаєте, подушки все ж таки існують і вони працюють, тому що на допомогу прийшла хімія. Отже, якщо неможливо механічним способом дуже швидко накачати великий об'єм газу, то залишається одне – використати трошечки вибухівочки. І це, в принципі, навіть не метафора. Дійсно, кожний сучасний автомобіль возить в собі бомбу. Що таке, в принципі, вибух? Це хімічна реакція, при якій утворюється дуже великий об'єм газу за дуже-дуже короткий час. Це саме те, що нам потрібно. Але як зробити так, щоб вибух був не занадто потужний, щоб нам не рознесло всю машину? Це дуже просто. Хіміки вміють рахувати. Потрібно просто взяти певну кількість цієї речовини, яка буде вибухати, і не передозувати. Все просто. Отже, що це за речовини використовуються і яким критеріям мають відповідати такі реакції? Перш за все, як я вже сказав, реакція повинна проходити дуже швидко, має утворюватись за дуже невеличкий час великий об'єм газу. І третє, саме головне, газ, що утворюється в процесі такої реакції, не має бути горючим і не має бути шкідливим для здоров'я. В класичному варіанті в подушках безпеки сучасних використовується азид натрію, і при цьому утворюється газоподібний азот. Азот, як ви знаєте, це основний компонент повітря, тому він не є шкідливим, і така реакція, в принципі, може бути застосована для такої мети. Згоряння азиду натрію відбувається за 30 мілісекунд, це 1/30 Доля однієї секунди. А весь процес наповнення подушок від моменту спрацювання запалу до повного наповнення подушки займає, ну, приблизно 50 мілісекунд. Це 1/20 частка секунди. Отож, так сучасні подушки і спрацьовують. Але тут є нюанс. По-перше, в результаті цієї реакції утворюється металічний натрій. А як ми знаємо, це дуже-дуже активний метал, що може загорітися, і, в принципі, він сам несе в собі небезпеку. Ну і там зараз придумали, як його нейтралізовувати. А по-друге, якщо ми подивимось на рівняння реакції, ось воно перед вами, тобто з двох молекул азиду натрію утворюється три молекули азоту. Тобто, якщо перерахувати, виявляється, що з однієї молекули азиду натрію утворюється півтора об'єми газу. Але на цьому наука і технологія не зупинилася, і, в принципі, людство придумало речовини інші, які дають більше об'єму газу з такої ж кількості молекул. Зазвичай також можуть зараз застосовуватися такі речовини, як нітрогуанідин та гуанідин-нітрат. Це різні речовини, незважаючи на східність назв. Отже, давайте подивимось на їх формули. Ось перед вами формула нітрогуанідину і ось формула гуанідин-нітрату. Обидві речовини відповідають нашим вимогам. І якщо ми подивимось на рівняння реакції розкладу цих речовин, то ми побачимо, що в разі нітрогуанідину з однієї молекули утворюється вже 4 молекули газу. Подивіться уважно, окрім азоту, ще утворюється газувата водяна пара. Отже, ми маємо 4 об'єму газу з однієї молекули нітрогуанідину. А якщо ми подивимось на реакцію розкладення гуанідин-нітрату, то взагалі ми маємо 5 об'ємів газу з однієї молекули гуанідин-нітрату. Я нагадую, що з азиду натрію ми мали лише 1,5 об'єми газу. Отже, застосування цих речовин дозволяє втричі збільшити об'єм газу, що виділяється з однієї тієї самої кількості речовини самої нашої цієї маленької вибухівочки. Ну і як ви розумієте, ні азот, ні водяна пара не являють собою небезпеку для здоров'я людини, і обидва ці гази не горючі. Саме так, в ситуації, коли людство не змогло знайти механічне вирішення проблеми, яка перед ним постала, на допомогу прийшла хімія, і тепер кожний сучасний автомобіль обладнаний цією технологією, яка реально в прямому сенсі рятує життя людей. А я нагадую вам, що я вже багато років допомагаю людям вивчати хімію та фізику, і якщо вам це цікаво, якщо ви б хотіли зі мною займатися, ви маєте таку можливість. Посилання буде під цим відео, Facebook-сторіночка EduChemist, звертайтеся. Допоможіть мені розповсюдити це відео, поставивши лайк, і обов'язково підписуйтесь на driveyourlife. Будемо разом. До наступних зустрічей на driveyourlife. Всім пока, з вами був Костянтин Луговий.